Привіт всім! Всі бачили попереднє відео, як працює оця штука, агрегат. Зараз ми переробляємо той станок, ну не то, що переробляємо, а знімаємо агрегат один, агрегат другий вже стоїть, ми просто його доставляємо потрібні запчастини і працюємо далі. Та сама станина буде робити вже інші речі. Рубання дров безпосередньо. Це та якби універсальність цього. Зараз розбираємо ключик один, другий. Знімаємо ланцюжок, знімаємо зірку. Ну, в процесі зараз все покажемо, що до чого.
Що, виключити?
Так, відкрутили тих от три болта. Тут все дуже просто. З того зняли. Тут ніяких центровочних штук немає. Тут просто воно на тому от. Раз і тих три болта тримають. Все. Більше нічого. Зірку нижню зняли. Ланцюг той, що рвався, зняли. Все дуже швидко робиться і дуже просто. Тут відкрутили три болта і один закручений в раму. Сюди окрути. Один болтик трохи довший. О, і той третій болт. І, в принципі, вже все, та фігня. Насадка для подрібнення знімається. Все, відійди трошки це, бо зараз буде падати. Вже здалека. Один чоловік. Трохи воно тяжке, та як для одного. Але щось я такий дійсно трохи задовгий, міг бути коротший. Але то там гайку я зробив досить довго, щоб воно тримало. Щоб надійно було. О, чик. І все. Відповідно, штукенція, яка дробить, від'єднана. Зараз будемо приєднувати. Ага, то от треба, напевно, накрутити назад. Транспортне положення. Наживляємо болти назад, і все. Перетягуємо в потрібне місце і там користуємося.
Поки на цей, на паузу, бо будемо переїжджати туди. Розібрали. Тачанка, дровокол, який важить, певно, з 250 кіль. І поїхали. На місце дислокації, там, де є дрова. <laughs> Їдемо, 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 їдемо. Їдемо там, де дрова. Це може бути відстань і в декілька кілометрів, може бути в декілька десятків кілометрів. Ну, в даному випадку десь, певно, метрів 50. А взагалі буває по-різному. Все. Є купа дров. Таких во, черешня тут росла. Во пеньок від неї. То ми зрізали, вони вже трохи підсохли, зиму лежать. І зараз будемо їх колоти. Зберемо агрегат, поставимо тягу, мотор поставимо, там мотор стоїть. О, у нас всюди все потроху. Там мотор. І сюди будемо складати на тому купеку. Тут же трохи є, трохи різали. Різали такі, о, бачите, що поскладав такі, що не треба рубати. О. В котел влазить, та й влазить. А там те в котел не влазить, на жаль. <laughs> Треба рубати. Ну все, будемо рубати. Збираємо, коротше. Бо то стільки всього треба на дровокол. Тут поскладав, зараз то все докупи буду збирати. Мотор, частотник, кронштейн під мотор, бо треба поміняти. Той кронштейн від циркулярки, то треба сюди. Сам дровокол, ну і тут от ще тяга. То зараз я вам все покажу. Коромисло, тяга, яка буде повзун тягати, болти, ремінь. То все зараз ми поставимо. О. А, пеньок. О, пеньок позасверлював. Пеньок з старої черешні позасверлював, понасипав туди салітри. Кажуть, що має зігнити. Подивимося, чи зігниє, чи ні. Через рік. Пришпилив мотор, повісив. Тут зроблено таким чином, що натяжка дуже легко на тій осі. Раз, ту ручку піднімаєш, а сюди будемо запихати натяжитель. Потім покажу, який натяжитель. О, а щоб соосність була по ремню, по шківах, то воно теж їздить. Знову ж таки на тій осі. Ось. Видно, видно. Отак от. Мотор туди-сюди, коротше, туди-сюди без проблем совається взагалі. Щоб попало на шківи файно ремінь. На будь-які. Хочеш, коли я
То я сюди попадаю, коли подрібнювачем. А коли рубати, то мені треба на той шків великий. Ще тут є шків більший. Був. Токар його. А, був. Нема. Токар його сциндолив. Ну, нема. Може бути ще тут шків. Та все. Сюди натяжитель. Ага, натяжитель показую. Натяжитель ось до. Ото, напевно, буде добрий натяжитель. Опа. Люкс натяжитель. Все. То от ще трошки прибити. Капітальний. О. Все. Зараз ще показую ту водку для чого. Так, продовжуємо зборку. Тепер ту от підпорку треба закрутити от сюди. Отак от вона має стояти. Значить, я її зробив зйомною чому? Тому що то така сама підпорка з тамтого боку для стола. От їх має бути дві, одна і друга. Відповідно, ну, щоб тут нагрузка йде, щоб воно тримало ту нагрузку. Ну і я мусив ту підпорку зробити, вона була приварена, все. А вже коли робив <clears throat> щепоріз, то ту мусив зробити зйомною. Тому що тут в мене вішається щепоріз на ту от платформу. От. Ну і тут, зрозуміло, на редуктор кронштейн, а тут от таку мусив приварити ще штучку, щоб то все було нагрузку витримувало. Зараз прикрутимо болт, болт 2. Далі покажу. Так, підпора на місці. Лишилося тяга. Тяга у нас йде туди в шпару. О. О. Туди в шпару. Тут, відповідно, на бугіль. Ось цей сюди. Той підшипник. Той, зрозуміло, зверху. Дається ті от болти і та шайба спочатку. От спочатку та шайба. Це для того, щоб підшипник нормально став. І тоді оце закрутити сюди. Щоб підшипник не тут торкався. Крутим. Ну і перед кожним стартом роботи ми змащуємо. Тут є масльоночки на чотири боки, є шприцик, мастимо. От до сих пір. Раз. Помповий солідольчик. О! О! Десь має вилізти. Правда.
Так. І тут ось спереду ще теж. Кожна сторона. Можна просто мастити, але я щось вирішив зробити. Масленка, масленка є масленка. Там зробив такі канавочки теж. Ну і загострити ножик теж. Я вже його загострив, бачите, який блискучий. То ресора. Оце. Той кусочок, ота от смужка. Це ресора. І то відповідно це. Все, готові до старту. Ага, стоять, не готові до старту. Беремо тепер частотник, включаємо і перелаштовуємо. Тому що там у нас був старт на 20 секунд. А тут нам треба зробити старт. Черта, не бачу того сонця. Ладно, тут робимо старт 5 секунд. І зупинка теж 5 секунд. Зараз я тут перелаштую, запущу і тоді відповідно покажу. Так, виставили на частотнику мінімальну частоту. Тиснемо старт. Праве крутіння. Мотор запустився і дивимося перший оберт, чи ніде нічого не черкає. Шатуна мається на увазі перший оберт. От шатун пішов. Я тут додаю, тут у мене крутілочки стоять, бо щось. Пішов шатун. Оберт вже зробив. Тут теж вроді все нормально. Прибавляємо. Трошки б'є маховик. А фіг з ним. Ще додаємо. Ще і дивимося на частоту, яка у нас там частота. Ну тут, звісно, нічого не покаже. Ну, частота вже є. Тут дуже високі оберти. То вже максимум 85. Добре, зараз настроїмося і почнемо рубати.
Так, пробуємо налаштування. Значить, тут от мусив переставити на, бачите, на більший цей. Не на середньому стояло, а на самі більший. Тобто мотор видає самі більші оберти. І стартуємо помаленьку. І тут дивимося 50 Гц.
Та часто, ну тут не буде видно. 50 даємо заводських, ну може не 50, може дамо 60 для початку. О, 60.
Трошки так якби більший оберт. Ну все, воно вже мало би рубати. Пробуємо.
Монстр! Може, перейди з там того боку тепер сюди. Все, перша колода. Так, перша колода. Ось що врубало, то видно частотні. Чи що воно це стало? Чи вибило світло взагалі? Щось вибило. Шукаємо, бо щось не альо. <laughs> Десь щось пропало. Так, знайшли, в чому причина. Там переноска, фішка погана. Вона, типа, не, пакетники не вибили, а просто цей. Так, тут накрутити. Старт. О, вже саме рубає. 52 Герц. Все, погнали. Монстр, давай! Ти ж монстр. То буде цей. То черешня. Рубаємо черешню. Треба тачку. Ой, черешенька сира, сира, блін. Я її зрізав осінню. Цілу зиму пролежала. В колоді я думав, що буде ліпше. А вона сира. Я хотів нею коптити. Зараз вам покажу коптілку, яку забацали. Ну, бачу, що нею коптити буде зле. Ну, але о, дровокол. Тут відео не про коптілку, а про дровокол. Так, що ми маємо? Тачку треба привезти. І беремо ще грубше трохи. Так, розщеплюємо. О, прошу дуже. Так, треба доставити не 5 секунд, а 3. Старт. Тоді буде легше. Швидше мається на увазі. Поки виключай, зараз ще тут чуть-чуть перелаштування зробимо. Так, приніс я дрова, є коптілочка, забацали такі. І треба приміряти, чи добре. По довжині. О, якраз акурат.
Вони сирі, відповідно, кладемо зверху, щоб сохли. По одному, по два полінця. Тут закрили, то зробили і воно, ну, пропалюємо так якби. Пропалюємо, щоб вона була цей. Тут собі сів культурно. Трошки вище треба лавочку забацати в ту сторону.
Все, сидиш, наблюдаєш, температурку поставив, все як має бути. Але відео не про коптілку, а про дрова. Там зараз ми налаштування зробимо і ще далі продовжимо. Зробив трошки налаштування на частотнику. Поставив 3 секунди старту і 3 секунди тормоза. О, раз, два, три, розганяється. Тут собі регулюю. Якщо рубаю щось тяжче, менші оберти, легше, більші оберти. Ну, тачка дров вже є. Беремо колоду рівно. Частотник спрацював, але ну це пофіг. Їдемо далі. Ну. Рубаємо максимально маленький, бо то типу закопчено. Так, ну з тим, в принципі, все понятно. Тут беремо грубше, серйозно. Це є самий низ. О, це є самий низ, бо я пам'ятаю, як низ. Ну, воно теж рівне. Воно не буде проблем. Воно рівне. Ну таке, то не цікаво. Не цікаво. Що буде цікаво? Ото буде цікаво. Опа! Опа! Так, огонь. Що ти? Дальше. Що ти? Воно навіть не пікає. Понял? Короче, не цікаво. А! Так, ще якийсь. А, тут же нема грубих. Ну ми типу саму грубшу взяли зараз. О, сучок. О, сучок. А ну. Сук. Дивіться, сук. Щось дуже легко. Щось вообще легко. Ні, ну якось. Фігня, теж якась не цікаво. А ну давай. О, це конкретний сучок. Пробуємо. О, тут вже цікавіше. Поняли? Тут вже цікавіше. Тоже цікаво. О, це робить частотник. Поняли? Він якось дотискає. Він, коротше, з дуже великою силою.
Ну, далі вже не цікаво. Так, що ще? Що ще? О, велика. Ну, вона рівна, вона велика, але вона рівна. Не знаю, ну пробуй. Так, давайте, огонь. О, з того боку де сук. О, тут є сук. О, був сук. Пробуй. Щось неінтересно. Рівно. Вона сучків немає. Отак рубає дровокол. Що я вам хотів сказати? Що я вам хотів сказати? Маленький агрегат. Маленький агрегат, бачите? Воно компактне, воно влазить мені в машину в багажник. Ось. Але воно вміє рубати дуже прикольно, ви замітили. І воно дуже класно вміє робити щепу. Не щепу, а дрібнити по 4-5 см гілячки. Такі навіть як рука, ви бачили в попередній серії, там де по зимою там цей рубали. Якщо в міру нагружати, в міру пильнувати, ну то, будь ласка. Якщо комусь треба цей, якісь там розміри, якісь там, ну, зміст зрозумілий. Воно є маленьке, вертикальне, сила бешена, валить, ви замітили. Кому щось, то телефонуйте. Хтось засік, за скільки тачка нарубалась? Взагалі не напрягаю. Ну, за виключенням того, що мені поліно впало на нього.